Доброго дня! Ви на каналі APG Beauty Academia, з вами викладач Олена Дащанська. Сьогодні ми розглянемо з вами технологію персоналізація. Це відео ми знімаємо спеціально за вашими проханнями, тому що ви хотіли, щоб ми для вас показали, що це за метод. Отже, персоналізація – це доопрацювання стрижки. Стрижки на густому, жорсткому волоссі. Коли ви підстригли прямим зрізом, і волосся лягає дуже щільно. Потрібно зробити, щоб воно лягало більш м'яко, пошарово, щоб були прострижені пасма. Як це робиться? Ми беремо, вибираємо той шар, який ми бачимо достатньо густий, щоб він лягав більш м'яко, більш структуровано. Ми беремо в міру об'ємне пасмо, розвертаємо його, розвертаємо ножиці, кисть до себе і робимо ось такі от врізання. Тим самим ми розбиваємо щільність пасм. І тоді пасмо у нас виглядає більш структуровано і легко. При цьому перехід стає дуже м'який. Персоналізацію я вам показую на стрижці каре, яку попередньо було прострижено прямим рівним зрізом. Дуже важливо, як ви будете тримати ножиці. Це має бути під кутом 90 градусів до пальчиків. Якщо ви зміните кут хоч трішки, буде жорсткий зріз, і ви зріжете багато волосся. Це буде некрасиво, будуть східці. А коли ви робите такі глибокі паралельні врізання, у вас виходить м'яка структуризація. Ми рухаємося шарами і секторами. Для чого взагалі важлива така техніка? Коли ми стрижемо геометричні стрижки прямим жорстким зрізом, вони у нас можуть теж лягати жорстко, а голова у людини більш округла, і таким методом ми пом'якшуємо контури стрижки.
Отже, ми простригли декілька шарів з цього боку, тепер переходимо до лівого боку. Робимо відтяжку 90 градусів до голови, добре фіксуємо пальцями, щоб пасмо нікуди не вислизнуло. Розвертаємо, щоб було зручно. Дуже важливо дивитися, щоб пасмо не було у вас ось таким джгутиком затиснуте, тому що вам треба буде простригати. Пасмо повинно лежати пластом рівномірно. Не забуваємо, як ми розвертаємо кисть. Кисть до себе, фіксуємо полотно пальчиком вказівним і рухаємо великим пальцем. Робимо м'які врізання. Чим глибше ви зробите ось таке от врізання, тим красивіше буде простриження пасм. Але буває, ви помічаєте, що зробили глибоко, але бачите, що потрібно доопрацювати пасмо, облегшити по самому контуру. То тут можна зробити не такі вже глибокі врізи. Кожен раз, коли ви простригаєте пасмо, ви прочісуєте волосся, знімаєте те, що ви простригли, і перевіряєте, наскільки ви полегшили стрижку. Чи влаштовує вас, як тепер лягають кінці волосся. Рухаємось далі. Наступний сектор. Також таким же врізанням, персоніфікацією ми можемо об'єднувати шари. Якщо у вас було, наприклад, каре на ніжці, досить високо піднята потилична частина, а потім така шапочка і більш різкий контраст. Для того, щоб об'єднати ці шари, щоб був перехід шарів, такий метод теж дуже добре підходить в даному випадку. У будь-якій стрижці, застосовуючи метод персоналізації, ви можете добре поєднати шари. Ось тут ми бачимо, що досить, щоб не переборщити, а ось тут можна ще трішечки зробити врізання. Ось дивіться, ось тут ще щільний зріз. І ось тут дві зони, які нам потрібно ще полегшити.
Ось дивіться, вже структурувалась стрижка. Тут ми бачимо ще трішечки густину. Зараз ми її прострижемо. Таким же методом ми можемо оформляти зону біля скронь. Ми перевіряємо, де нам хочеться полегшити пасмо. Бачимо, що ось тут от ущільнено. Чубчик теж прострижений достатньо щільно, рівно. І його теж потрібно трішечки облегшити, щоб він не лежав ось таким суцільним пластом, а лягав більш легкими пасмами. Ми зробили персоналізацію стрижки каре. Подивіться, наскільки облегшеними, структурованими стали пасма. Плюс таким методом ми поєднали коротку і більш довгу зони. У нас вийшов дуже м'який перехід. Плюс, чим хороша персоналізація? При укладанні волосся вдома самостійно буде дуже легко зробити додатковий об'єм і без всяких проблем виглядати стильно і красиво. Я вірю, що дане відео по персоналізації стало для вас корисним і ви зможете виконувати свою роботу більш якісно. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити ще більше наших корисних відео. А також пишіть в коментарях, що саме ви б хотіли дізнатися від нас, і ми знімемо для вас ще більше цікавих відео. До нових зустрічей на каналі APG Beauty Academia!